Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ну, у мене легке відчуття такого дежавю, тому що буквально перед вашим уроком я записував відеоурок про електромагнітне поле і електромагнітні хвилі для 9 класів. Тобто, діти, ми з вами цей матеріал уже проходили в 9 класі, і параграф 19 у підручнику 9 класу якраз говориться про електромагнітні поля. Ну, відповідно, діти, я зараз можу з вами спілкуватися і можу передавати дані через інтернет, через інші засоби зв'язку, дивитися телевізор, слухати музику. Тільки завдяки тому, що існує електричне і магнітне поле, і електричне і магнітне поле завдяки теорії і гіпотезі спочатку Максвелла існує насправді воно, діти, електромагнітна хвиля, про яку я вам сьогодні буду розповідати, вона, діти, матеріальна. Ну, ви пам'ятаєте, що ми з вами, вивчаючи явище електризації, електричні явища, я вам говорив про те, що в процесі натирання ебонітової палочки об шерсть, із шерсті вириваються електрони, осідають на ебонітову паличку, в результаті чого ебонітова паличка заряджена від'ємно, шерсть додатня. І от коли я ту ебонітову паличку лише підносив до електроскопа, електроскоп уже, стрілочка електроскопа відхилялася, хоча я не торкався. А як на відстані передавалося? А ми з вами домовилися, що існує навколо заряджених тіл електричне поле. Воно виявляється за властивостями. Точно так само оці магніти, які в мене на дошці, мають певні властивості намагнічувати, притягувати і так далі, і тому подібне. І ми з вами вчили і коливальний контур, і змінний струм. Це також властивості тільки намагнічених тіл. І ми назвали ці властивості магнітним полем. Ну, от у вас підручники, параграф 22, я тут запишу. Ви, діти, в мене вже 11-класники, ви станете студентами, вам треба вміти працювати з першоджерелами. То вам додому параграф 22, тому що я не все вам розповідаю через обмеженість часу. Але Джеймс Клерк Максвелл, він, висловивши гіпотезу, потім, значить, ця гіпотеза перетворилася в цілу теорію математично описану про існування електромагнітного поля. Якщо існує електромагнітне поле, діти, то воно поширюється в просторі. А якщо воно поширюється в просторі, як воно може поширюватися в просторі? Тільки у вигляді електромагнітної хвилі. Ну і самим яскравим підтвердженням електромагнітної хвилі є, діти, наприклад, видиме світло, яке лежить у межах Частоти від 4 на 10 в 14 Гц до 7, ну, приблизно, наближено 7,5 до 10 в 14 степені Герц. І швидкість поширення електромагнітної хвилі, а світло – це електромагнітна хвиля, 3 на 10 в 8 метрів на секунду. Як пов'язана швидкість поширення електромагнітної хвилі із довжиною хвилі і з частотою? Швидкість дорівнює лямбда ню, довжина помножена на частоту, відповідно, в метрах на секунду. Ну, і я не можу не згадати про Генріха Рудольфа Герца, німецького вченого, в честь якого і назвали одиниці вимірювання частоти. Ось я вам показував герци. Він продемонстрував випромінювання і прийом електромагнітних хвиль і здійснив першу передачу цих електромагнітних хвиль на певну відстань. Ну, я далі буду вам розповідати про принципи радіотелефонного зв'язку. Я вам покажу про відкритий коливальний контур, що складається, звичайно, із катушки індуктивності і конденсатора ємності С. Ну, це буде трішечки пізніше. Мені на сьогодні потрібно знати, що джерелом електромагнітних хвиль може бути будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням. Точно таке саме я тільки що говорив учням 9 класу. Але діти, розумієте, фізика – це глибока наука. І от мені іноді не подобається, коли люди дуже далекі від фізики, від науки, апелюють, особливо у наших соціальних мережах, там Facebook, Twitter і так далі, квантовою фізикою. От квантова теорія, квантова невизначеність, квантова фізика, кіт Шредінгера, все там рівняння. Діти, ну, квантову фізику я сам не знаю. От, і там важко щось зрозуміти звичайній нормальній людині, от, ну, нормальній в вигляді, звичайній нашій дитині, людині, якійсь там не пов'язаній з науковими дослідженнями і теоріями. Хоча я, як учитель, дещо знаю про квантову теорію, але я, діти, мовчу по цьому поводу, не висловлюю свої думки, адже з кожним днем, з кожним роком, з кожним роком досліджень і роботі в області квантової фізики відкриваються прямо чарівні чудові відкриття. Так от, тут сказано, що квантова теорія якраз і говорить про те, що випромінювання електромагнітних хвиль супроводжують і деякі процеси, що відбуваються всередині молекул, атомів, діти, і ядер атомів.
От що там відбувається. Тобто, в принципі, на атомарному рівні також випромінюють. Тобто кожен атом може випромінювати електромагнітні хвилі. А ще я вам говорив про наше з вами електромагнітне випромінювання. Так як у нашій діяльність кори головного мозку – це сукупність електричних сигналів, тобто існування електричного поля при наявності електричних сигналів між нейронами нашого мозку є. Отже, є електричне поле, електричне поле при передачі електричного сигналу викликає магнітне поле, то ми також випромінюємо електромагнітну хвилю. Ну, ці називають її там, що там, аура. От у мене така аура. Ну, насправді, діти, електромагнітні хвилі. Ну, дивіться, є фізичні величини, які характеризують електромагнітну хвилю. Цей матеріал вже виходить за межі 9 класу, і він говорить про те, що будь-яка хвиля періодична і в часі, і в просторі, діти. Тобто вона має свою періодичність і в часі, і в просторі. Тому величини періодично змінюються з часом, і електромагнітна хвиля – це, діти, поперечна хвиля. Поперечна хвиля. І тут, діти, сказано, що напруженість електричного поля, це векторна величина, силова характеристика електричного поля, вона перпендикулярна силовій характеристиці магнітного поля, а це вектор індукції магнітного поля. А от звідси випливає, що напруженість електричного поля перпендикулярна і швидкості поширення електромагнітної хвилі, а отже і магнітне поле перпендикулярне до швидкості поширення електромагнітної хвилі. Тобто вона, діти, поперечна. Поперечна. Електромагнітна хвиля поперечна, діти. Ну, відповідно, про довжину, частоту і швидкість поширення електромагнітних хвиль я говорив, і про швидкість поширення електромагнітних хвиль як у вакуумі, так і в повітрі 3 на 10 у 8 метра на секунду я вам говорив. Ну, Максвелл висунув на той час, діти, це було так сміливо, що, ну, йому, звичайно ж, не повірили. Він висловив таке припущення, що світло є різновидом електромагнітних хвиль. Ну, діти, я вам доказав, що це дійсно так, але пізніше, коли ми з вами будемо вивчати фізику в 11 класу, я вам розкажу, що світло – це така цікава річ, яка себе іноді веде як хвиля, а іноді себе веде як частинка. Ну, про це ми поговоримо, діти, пізніше. Мені потрібно, щоб ви зрозуміли, це у вас сторіночка 125, але я коротко-коротко вам скажу, що електромагнітна хвиля Які, значить, електромагнітні хвилі, які досліджував Генріх Герц, він вивчав властивості цих електромагнітних хвиль, і він зрозумів, що властивості електромагнітних хвиль нічим не відрізняються від наших звичайних механічних хвиль. І тут написано, що електромагнітні хвилі відбиваються від провідних предметів. Це, діти, точно так, тому що сигнал вашого смартфона, мобільного телефону, інтернету можна заблокувати, якщо зробити певні види перешкод. От. Ну, тут дослід цей показано. Електромагнітні хвилі заломлюються на межі з діелектриком. Діти, ви всі бачили і вивчали закони заломлення світла. Я з вами виконував лабораторні роботи по знаходженню показника заломлення світла при переході із повітря, наприклад, у скло і із скла у повітря. Тобто закони заломлення на межі з діелектриком існують. І електромагнітні хвилі обгинають перешкоди. Це явище дифракції, а також іноді підсилюють одне одне, а іноді послаблюють. Це явище, значить, інтерференції. Тобто явище огинання хвилями перешкод називається дифракція, а явище послаблення або посилення електромагнітних хвиль, якщо вони співпадають по фазі і частоті, то вони підсилюються. Якщо не співпадають по фазі і частоті, то вони взаємно послаблюються. Оце все, діти, дозволяє сказати, що якщо підсумувати всі досліди, які зробив Генріх Герц, ну, у вас тут красиво так написано, що описані досліди доводять ідентичність світла, теплових променів і електродинамічного хвильового руху. Діти, ви зрозуміли, я сподіваюся, що в 22 параграфі і наша тема говорила про те, що електромагнітна хвиля – це поширення електричного і магнітного поля в просторі, яке за собою тягне сукупність оцих властивостей і можливостей використання поширення цих електромагнітних полів, що й призвело до створення інтернету, телебачення, радіо, телефонного зв'язку і всіх тих благ цивілізації, якими ми зараз користуємося. І слава Богу, тому що я не зміг би з вами поспілкуватися онлайн і записати даний урок. Вчіть фізику, вона дуже багато пояснює всього того, що відбувається навколо нас. Вам здоров'я, батькам привіт. До побачення, діти.